23 лютого близько 12 години 47 хвилин на пункт зв'язку з ДПЧ-8 поступило повідомлення про пожежу в селі Сопів Коломийського району по вулиці Січових Стрільців. На місце пожежі виїжджали другий хід СДПЧ-8 міста Коломия, а також пожежна машина місцевої пожежної команди селища Печеніжин. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що виникла пожежа в двохповерховому житловому будинку на другому поверсі. Внаслідок пожежі загинула дівчинка 2006 року народження та отримала важкі опіки мати цієї дитини 1970 року народження, громадянка. На місце пожежі було залучено працівників газової служби, міліції, швидкої допомоги. Також був здійснений виїзд дослідної випробувальної лабораторії управління МНС в Івано-Франківській області. Причина на даний час встановлюється. Також 24 лютого близько 4 години ранку на пункт зв'язку частини СДПЧ-8 поступило повідомлення про пожежу в місті Коломия по вулиці Довбуша. На місце пожежі виїжджали перший та другий хід СДПЧ-8 міста Коломия. Значить, було встановлено, що виникло загоряння в дачному житловому будинку громадянки 1971 року народження. Пожежу було ліквідовано, причина пожежі на даний час встановлюється. З початку 2012 року в місті Коломия та Коломийському районі виникло 41 пожежа. По розподілу це 27 пожеж виникло в Коломийському районі та 14 пожеж в місті Коломия. Також 23 лютого, як ви вже всі, вам всім відомо, завершив свою роботу пересувний пункт обігріву, який знаходився в центральній частині міста Коломия. За час роботи пересувного пункту обігріву було надано допомогу порядка більше тисячі громадян, як міста, так